Всім привіт. Покажу один прикол. Фару, яку я перепаковував, привезли мені знов біла, вся в воді. Перепаковувати її не буду, я зараз її буду сушити, а я вам зараз покажу причину. Ой, тут ще й хвостик поламали, блін. Покажу причину. Так, де ми її поставимо, бо в мене тут все зараз насипом. Чого хреново так себе фара почувствувала, дивіться. Блін, потрощена. Фара перепакована класно. Дивіться, аж герметоз виліз по всьому периметру, аж повилазив так герметоз. Дір в ньому нема. Просто у нас є дефект на кришці. І ось цю кришку захлопнули недобре, не щільно, тому що вона от тут розділяється і під неї попадає вода. По ній навіть видно, що вона, бачите, в одному місці пролягає, в другому ні. Бо тут у нас хвостик зламаний. Ох, йолки-металки. Коротше, недобре закручена кришка. Давайте попробуємо поміняти кришки місцями. Може, ця кришка нормально буде сідати плотніше. Хрен там. Так, це тугіше сідає. О. Стрілка напроти стрілки. Ну, все одно ми зараз ці кришки знімемо і будемо сушити фару. Блок ксенону укіндохали. От це вам говорю про те, що, бачите, хаос пошкоджений. Він пошкоджений тут. Пошкоджений у нас був тут, я його проклеїв. Потім де він ще був пошкоджений. Я ж не говорю, що тут поламано. Тут він, бачите, був пошкоджений, його поклеїли. І зараз у нас, бачите, в стеклі ось стільки є рідини. Зараз ми новий баласт укіндоханий. По факту видно, що баласт новий. Зараз включаємо, хай сохне. Не знаю, що їм порадити. Від мене тут нічого не залежить, бо фара герметична, це гарантовано. Просто не герметично була закрита кришка. Гарна така була файна фарка, чистенька. Зараз бляха. Ну, розпаковувати я знову не буду. Я думаю, що воно висохне і так. Добре, давайте попробуємо посушити. Так, зараз по-любому хтось скаже, йой, там включений компресор, там включений фен. Всі хтось там глушить.
Так, до нас приїхав Passat. Passat в класному стані. Я його навіть заради інтересу поцокав товщиноміром. В покрасці був у нас бампер, в покрасці у нас був капот без шпаклі, просто вторинний перекрас. Я так поняв, сколи поприбирали, бо капот гарний виглядає. Ну, просто брудний зараз таки розводи. І у нас є локальний підкрас тут з переходом якось тут на цій дверці. І вроді би більше нічого такого критичного. І ми вроді би десь на якомусь крилі спереді теж локальний з переходом підкрас. Тобто в хорошому стані, можна сказати. Ну, по ходу в процесі цих підкрасів якомусь регулю дійшло взяти і протерти фари розчинником. Дивіться, що зробили. Спалили фари. Обидві. Це зараз, щоб ці фари відновити, їх зараз треба капець як шпорити. Так, і для тих, хто не знає, в Passat 6 зняти фари. Вам треба або ногу, кажу ногу, <laughs> руку вламати в двох руках, або тут лишається один варіант, як відкручувати бампер. По факту він типу знімається не дуже важко. Ну, якщо у вас є підйомник. Якщо у вас підйомника нема, або він чимось зайнятий, блін. Найшвидший спосіб відкрутити фару, ну тут бампер треба знімати в будь-якому випадку. У нас саморізи тут треба відкрутити, потім у нас ідуть тільки дві гайки тут. Потім з цього пазу вам треба вищелкнути, бо тут ще є пластиковий паз, на який защолкується, вищелкнути защіпки. Відкрутити знизу підсилювач. Ну, типу там защити є, тут саморізи понизу, тут треба ще лягати зараз. Відкрутити тут ці саморізи. І тоді бампер стягується. І у вас тоді відкривається доступ. Ну, відкручується два верхні болта. І відкручується один болт тут збоку і один тут спереді. Інакше. Ні, тут вроді би, тут болт з решеткою. І інакше вам це ніяк не вдасться. На автомобілі, от якщо б, знаєте, просто пожовтіння, можна було б пробувати це полірнути на автомобілі. Але через те, що у нас тут такі ось спікання, тут треба капець як подрюкати. І файно треба пошурувати і з досить грубого абразиву починати аж до самого тонкого. Добре. Зараз знімаємо звідси бампер. І я, як то кажуть, щоб запустити якось цю лайбочку, Придбали ми отакі во. Це у нас є безконтактний датчик положення дросельної заслонки. Його фішка в тому, що на відміну від того, що стоїть тут, тут ідуть типу, такі, знаєте, контакти, типу з вусики. Вони з часом зношуються, їх там викривляє, тому тут немає плавного старту. Тут чуть-чуть на педаль газу нажимаєш, і машина рве. Там, походу, щось недобре виставлено на цей. Ну, коротше, щось недобре з контактами. Це у нас магнітно-резистивний датчик, безконтактний. Всередині, типу, коротше, працює по принципу датчика Холла, щоб ви поняли. Тобто у нас є на платі є щотний датчик, і саме оце коліщатко, яке крутиться, воно таке хрестикообразне. Воно на собі має магнітик і рухає. Ну, чи або там на датчику є магнітик, і воно має проріз, якось тако. Коротше, працює по принципу датчику Холла. 330 гривень. Так, взяли ми ремкомплект головного циліндра. Задній циліндр, бо він ядо там тече. На всякий випадок я взяв чисто для себе. Воно йде на багато моделей, не тільки на Sense. Але воно йде і навіть на Aveo, якщо я не помиляюся, на якісь там вази. Цей датчик положення колінчатого валу. Він йде от сплескати, типу він якийсь більш точніший, бо є круглий, він типу сов-сов. Оцей типу має плескати частину цю магнітну. Падає! Де там впало? Щоб ви поняли, це магніт. Розумієте? Теж він 280 гривень коштує. Ми попробуємо. Якщо його підставимо, воно якось забезпечить нам характерну класну роботу, лишимо його. Якщо ні, то я собі лишу чисто для своїх технічних дій. На інсігнію у нас буде окреме відео, якщо комусь цікаво, по ТРВ по дисках гальмівних, заміна передніх гальмівних дисків, колодки так само ТРВшні, тобто все в оригіналі. По Лемфьордеру у нас буде заміна сайлентблоків задніх рычагів, передніх рычагів, ще два сайлентблоки доїжджають. Коротше, забавки у нас є і є. Давайте почнемо. Зараз попробую на сексі поміняти цей датчик, може його вижену і все-таки Passat пережену сюди. Бо мені здається, що на підйомнику буде легше маневри робити з Passatом. Бо в годині 8 десь власник би мав би забрати того Passat. Я зразу попередив, що це трошки займе часу. І давайте попробуємо поставити датчик положення дросельної заслонки на це чудо. Подивимося, як воно на ньому буде працювати на прогріту. Так, от різниця між безконтактним і контактним. Контактне гівно зроблено в Росії. І безконтактна технологія зроблена в Україні. Ха-ха. Так, коротше, дивіться прикол. Не встиг я, як то кажуть, устранити одну проблему, вже виявилася ще одна.
Звідси не знаю, буде видно. Буде видно, бачите, патрубок мокрий. І з нього полегоньки капає. <clears throat> Тобто машина охолола, і з того патрубка десь підкапує. Я так зрозумів, що патрубок має десь... Це патрубок, що йде на газову установку, щоб ви поняли. Тюнінг. Я не знаю, чи він на хомутах. Отут десь пропускає. Коротше, є тут підтікання. Запам'ятайте завжди, там, де починається тюнінг, там починається приключення. Патрубок, що йде на газову установку. Відповідно, бачите, рівень в бачку трошки впав. Зразу кажу, цей автомобіль — це суцільний подарок. Так, тут воно треба якось. Ну, все одно він не ідеально з тим не працює, но тепер у нас є нормальний старт. І я вам зараз скажу таке, що ви охренієте. Я, щоб зараз виставити порядок, зробити з дроселем, я десь годину намучився. І ви не повірите, в чому причина. По-перше, газ, дивіться, нажимається плавно, що можна чуть-чуточку оборотів дати. Можете більше газувати, і він стає плавним. Немає ривків. Єдине, що я ще одну штуку не вияснив, якщо машина довший час постоїть, єдине, вона нормально заводиться, це запускається на газі. Отакого, бачите, трохи треба промислати, але вона запускається. Ну, якщо зараз включимо на бензин, ну, блін, запустилось, а попередні рази не хотів запускатися. І в чому був прикол? Як датчик цей індуктивний, то зараз, щоб ви поняли, я зараз буду шукати якийсь латунний болтик, бо нижній болтик нічого там не характеризує. Ну коли от я верхній закручую болтик, вона починає газувати. І так газує неїстово. Коротше, на горішньому болті, типу, якось вона звідси сюди, чи якось там намагнічується, чи що, я не знаю. Коротше, я болтик поки що той відкрутив. Зараз в мене вроді десь були такі маленькі латунні болтики. Прикручую латунний болтик, мається на увазі той болтик, який не магнітно-резистивний, тобто він не магнітиться. І у нас по цьому буде, типу, окей.
У нас залишається гальма і от устраняти цю течь. І я так зрозумів, що машина ця сьогодні знов не поїде, бо зараз як ніяк дружин день народження, плюс у мене є машина на записі. Тобто, попри ті автомобілі, які у мене є, навіть якщо я ще не встиг їх зробити, у мене є автомобіль записаний, я мушу його обслужити. Я <laughs> не знаю, як ти маєш встигнути. І от мені просто цікаво, який стан у нас тут цих водоріжок. Давайте зараз цю кришечку вскрию, щоб просто глянути, що у нас з собою там сталося. Бо цей датчик явно несправний. Так, хоч візуально виглядає, що начебто вусики цілі, дорожки у нас є місцями пропиляні. І що мені от мене насторожило, у нас ця пружинка ні в що не заряджена. Щоб ви поняли, ця пружинка має стопоритися. Бачите, в цій кришці вона є, типу цей стопор, але це є всього півмісяць руху. Мається на увазі той радіус руху самого цього датчика. А от пружинка має бути заложена. І вона чомусь не заложена, а воно, бачите, впирається в ту хрень. Вона не могла вискочити, тому що я вскрив цю кришечку, зняв навколо лак, легонько відколов, нічого не вискакувало. Так як воно стоїть зараз в такому положенні, так воно і є. Походу його перекрутили. Ним, напевно, маніпулювали, щось крутили, вертіли, перекрутили. Він собі запам'ятав певні дорожки і пружинки не верталися належним чином. Ну, не знаю. Добре, поставили ми нормальний датчик, який буде нам коректно працювати. Цю фігню можна сходу викидати, це не потріб. Зараз я її виганяю, заганяю на підйомник, бо нам треба зняти бампер з цієї машинки. А це у нас залишається на завтра, тобто вже гальма, переборка і там ще просять турос ручника, то буде вже завтра. Так, Passat підняв, відкрутив підкрильник. Крило, правда, уставши. Отакі о. Ладно. Два болта тут, один, другий. Саморіз тут, саморіз цей відкрутив, цей, цей, просто щоб легше було крутити. Розхитуючи вверх-вниз, вищелкнув застібки. З обох сторін. Точно так само з цього боку. Зараз відкручуємо ці саморізи по периметру. Опускаю автомобіль і відкручую верхні саморізи, стягую. Повністю, напевно, спущу, покладу на підлогу. Я думаю, це дозволить. Тоді буде доступ до фар. Так, бампер зняв. Фару відкручуємо. У нас виходить один. Я не знаю, це направлялка теж треба відкручувати. Раз, два. Вон тут ще один болт. Зараз з того боку так само. Раз, два. Тут відкрутив, тут відкрутив. Тут кріплення у нас розтрощене. Тобто, по-любому тут був тичок. Кріплення ось це водиться у нас все поломане.
Масінка тут у нас трошечки було тюкнута. Не сильно, але було. Ну, але бачите, слідів ремонту капота немає. Тобто тюкання було в бампер. Так, на всякий випадок нагадаю стан фар. Ну, я вже тут їх перетираю, щоб ви подивилися, в якому вони зараз стані. От такі во. І в якому вони будуть зараз, як то кажуть, за мить. А тепер хочете подивитися, як вона виглядає? Ну, дивіться. Ну, я думаю, нормально, правда? Треба було їх конкретно пошуркати. Але ми їх добилися. Єдине, так, в одному місці тут, ви бачите, походу десь колись попадала вода. І отражатель, там якісь мошки всередині. І отут в кутику. Але в цілому фари як нові. Ну, вигляд має. Так, фари у нас файні, але у нас погода злива. Плюс сьогодні у нас забава. Автомобіль залишається у нас до завтра. Нічого я ставити зараз не буду. Бо якщо дихлоретан повністю не випарувався з пластика і зараз на це попаде дощ, як я вам казав, або павутинка, або білі плями. Такий гарний ефект портити я щось не дуже горю. Тому закривається сьогодні Андрій Калуш Гараж трошки швидше. Хоча не швидше, 7:30. І продовжимо завтра. Всім па.